Україна може звільнити Херсон до кінця наступного тижня. SpaceX Ілона Маска відмовляється фінансувати послуги Старлінг в Україні. Біля Креміної майже 30 окупантів склали зброю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 жовтня у студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцькому районі 33-річний чоловік підпалив будинок, у якому жив зі своєю співмешканкою. Помешкання повністю вигоріло. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, пожежа сталася у ніч на 1 жовтня у селі Боровичі. Як встановили слідство, 33-річний чоловік. Вилив з каністри бензин на дерев'яну підлогу будинку, в якому тимчасово проживав зі своєю співмешканкою. Підпалив та утік. У наслідок пожежі помешкання було повністю знищене. Палія невдовзі затримали. Він не заперечував своєї винуватості у вчиненні цього злочину. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. На Волині горіла зерносушка, як повідомили в управлінні ДСНС області, пожежа трапилася 14 жовтня у селі Радуши. За більше ніж годину вогнеборцям вдалося загасити пожежу, що стало причиною загоряння. Нині з'ясовують фахівці. Постраждалих на щастя немає. На ковищині чоловік займався збутом психотропної речовини. Як повідомляють у поліції Волині, поліцейські затримали 28-річного жителя Любомильщини під час. Чергового збуту речовини Альфа пвп -пі. під час проведення обшуку фігуранта виявили та вилучили речовину рослинного походження зовні схожу на канабіс, порошок білого кольору та інші речові докази по справі. Слідчі оголосили Волонянину про підозру. У Луцьку зупинять роботу котельні для проведення профілактичних робіт. У ДКП «Луцьк Тепло» повідомляють, що 17 жовтня з графіком роботи твердопаливного кота на котельні вулиці Боженка, 32, Буде зупинений для проведення регламентних профілактичних робіт. Зупинка котла триватиме до 24 жовтня, включно. А надання послуги з постачання теплової енергії на цей період буде перепинено для споживачів мікрорайону ЛПЗ та спареної котельні на вулиці Данщина. Подачу гарячої води відновлять уже 25 жовтня. На Волині не планують продовжувати дистанційне навчання, яке запровадили в навчальних закладах області 10 жовтня. Відповідно, 17 жовтня школи мають повернутися до офлайн навчання. Про це повідомила начальниця відділу освіти Волинської овал Людмила Плахотна. З її слів, якщо не буде погіршення безпекової ситуації впродовж вихідних 15 та 16 жовтня, управлінні освіти рекомендують повернутися до очної або змішаної форми навчання. Західні військові чиновники припускають, що українські військові зможуть звільнити Херсон від російських загарбників у другій декаді жовтня. Зокрема, українські сили прорвали російську лінію фронту в Херсоні на початку місяця. Визнало тоді міністерство оборони Росії, що стало найбільшим просуванням України на з моменту початку повномасштабного вторгнення Москви в лютому. З того часу Київ відвоював значну територію на захід Дніпра. Українське оперативне командування південь у четвер заявило, що звільнило ще п'ять населених пунктів в Херсонській області. За оцінками західних військових Україна може взяти Херсон до Дніпра вже наступного тижня. Міністр оборони Олексій Резніков опублікував статистику використання російсько-окупаційними військами високоточних ракет. Згідно з нею до повномасштабного вторгнення, РФ мала 900 балістичних ракет типу Іскандер, 500 крилатих ракет морського базування Калібр та 444 ракети повітряного базування ік 101 та 555. Наразі, за даними Резнікова, у російських військ залишилося 272 ракети типу Іскандер. 213 ракет калібр та 124 ракети ік 101 та «555». Це означає, що держава-агресор зменшує свої можливості з враження військових об'єктів. Міністр оборони зробив два висновки: військова поразка РФ неминуча та Росія терористична держава. Компанія Ілона Маска SpaceX повідомила Пентагону, що відмовляється фінансувати служби супутникового зв'язку Starlink в Україні. Про це йдеться у листі SpaceX до Пентагону. Повідомляє CNN. у листі. Також був зроблений запит до Пентагону перейняти фінансування щодо використання послуг Starlink для українського уряду та армії, що за твердженнями SpaceX, Коштуватиме понад 120 мільйонів доларів до кінця цього року і може коштувати ще близько 400 мільйонів доларів на наступні 12 місяців. Інші документи SpaceX спрямовані до Пентагону свідчать про липневий запит головнокомандувача збройних сил України генерала Валерія Залужного до Ілона Маска з проханням надати ще майже 8 тисяч терміналів Starlink. в окремому супроводжувальному листі від одного з зовнішніх консультантів SpaceX йшлося про те, що компанія стикається. Жахливо складними рішеннями монобанк спільно з платформою United24 і блогером Ігорем Лаченковим запустили збір коштів на ловця іранських дронів. За донат можна буде взяти участь у розіграші браслетів із металу з Азовсталі. Як повідомив співзасновник банку Олег Гороховський, мета зібрати 100 мільйонів гривень для придбання ловця шахідів. Такі системи стоять на озброєнні країн НАТО. Один ловець коштує приблизно 50 мільйонів гривень, але хочуть придбати щонайменше два. Мінімальний донат 5 гривень. Серед усіх, хто надійшли донат, розіграють 920 браслетів з металу з Азовсталі з написом Вірю в ЗСУ. Український військовий Михайло Діанов, якого наприкінці вересня звільнили з російського полону, передасть на лікування побратимам більше 23 мільйонів гривень. Про своє рішення Михайло Діанов повідомив 14 жовтня. Ці гроші йому пожертвували українці для лікування та відновлення. Втім, оплатити необхідні діанову операції, погодився Рінат Ахметов. Тому всі пожертви чоловік вирішив передати на потреби поранених військових. За його словами, сумарно він отримав від небайдужих людей вже 23 мільйони 430 тисяч гривень. Раніше лише за першу добу, після його звільнення, з полону, люди пожертвували діанову понад 6,5 мільйонів гривень. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що майже 30 росіян покинули свої позиції поблизу Кремінної. Це передовий підрозділ 448-го мотострілецького полку з Брянської області. Лише за два дні 11 та 12 жовтня передові позиції залишили 27 військовослужбовців, які склали зброю та відмовилися виконувати накази свого командування. Щоправда, після співбесід з елементами пресингу 22 з них заарештували і кинули. Під варто, а п'ять повернулися на позиції, бо командуванню вдалося їх залякати. Передають у статкомі зсу. Збройні сили України ліквідували уже 64 тисячі 300 окупантів. Станом на 14 жовтня українські військові також знищили 2521 танк, 1566 артилерійських систем, 5127 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Мережу сколихнуло відео із російським батюшкою, який стріляє із гранатомета разом з окупантами. Ролик з'явився у четвер, 13 жовтня у твіттері російського блогера Рустема Адагамова, який вимушено живе у Празі. Про це повідомляє ТСН на відео. Видно молодого чоловіка у Рясі, який стоїть поруч із військовими, тримаючи на плечі гранатомет. Перед тим як здійснити постріл, священник заявляє: Московська духовна академія семінари з НАТО. Христос Воскресе. Інформація про місце стрільби та час, коли вона відбувалася, немає. Після здійсненого пострілу один із військових говорить до священнослужителя. Ті, батько, валім із цього можна зробити висновок, що вогонь вівся у бік позицій зсу, тому окупанти поспішили залишити місце, щоб не потрапити під вогонь у відповідь. На Росії масштабна пожежа цього разу палає склад з пластиком. Загоряння трапилося на одному із складів Єкатеринбурзі. Площа пожежі становить більше 4 тисяч метрів квадратних. Пожежники намагаються загасити вогонь, але безуспішно. Напевно, росіяни вирішили так відсвяткувати слова Путіна про ймовірне припинення мобілізації. Або ж просто хтось знову покорив у невстановленому місці. Кошта сьогодні випустила і водить в обіг. Святково паркований акт на називається Слава Збройним силам України. Отакий вигляд він має. До маркованого аркушу у нас дійшло шість ілюстрацій з військовослужбовцями. Це, тут зображені різні види і роди військ, які обороняють Україну. В маркованому аркуші ви можете побачити всю структуру Збройних сил України, які складаються з шести родів військ. Я зараз вам презентую. Це десантно по штурмові війська. От є така листівка, конверт. Друге сили спеціального призначення. Третій рід військ це військово-морські сили Збройних сил України. Четвертий рід військ це сили територіальної оборони. П'ятий вид і рід військ це сухопутні війська Збройних сил. І шостий це повітряні сили України. Тираж маркованих аркушів складає 1 мільйон примірників. Вартість одного аркуша 120 гривень. З них 48 гривень це є благодійна складова, яку буде перераховано для підтримки Збройних сил України. Так, натискаем. Так, будь ласка, кожному. Давайте я буду выставлять, а будь ласка, понятно. Понятно. Thank Thank <laughs> you. У Луцькій та Нововолинській громадах у рамках проєкту діяльність мобільних медичних команд в Україні в умовах війни впродовж трьох місяців сімейні лікарі проводитимуть виїзди на амбулаторії та ФАПи із метою забезпечення медичною допомогою вразливих верст населення та людей із хронічними захворюваннями. Після огляду хворим будуть призначати лікування та надавати безкоштовно необхідні медикаменти. Слід зазначити, що у Луцькій та Нововолинській громадах нині також проживає багато тимчасово переміщених осіб. Які тепер мають можливість звернутися до мобільних медичних команд, що приїжджають? Детальніше про надання меддопомоги ви можете дізнатися за номерами, які ви бачите на екрані. На озброєні РФ залишилося 25-28% високоточних ракет від тієї кількості, що була станом на 24 лютого. Про це заявив секретар ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов у інтерв'ю Радіо НВ. Можу сказати, що цей час уже наближається, сказав Данілов у відповідь на питання, коли закінчаться ракети. Наша розвідка працює бездоганно. Ми знаємо з математичною похибкою кількість ракет, що залишились на території Російської Федерації, йдеться саме про високоточні, які для нас мають найбільший клопіт. Я не маю права називати абсолютні цифри, які ви хотіли б від мене почути. Але якщо брати відсотки, то йдеться про те, що залишається 25-28% від загальної кількості, яка була у них на 24 лютого. Відповів він. За словами Данілова, ракет радянського зразка, як от зенітних С-300 у РФ ще трохи є, але їх вже набагато менше, ніж було від початку вторгнення 24 лютого. Там ну, десь дітей русські довжні здаваться. Одна вовод принялі. Описк. Русський. Металина я... разбіти. Ёжику привет. Да, блять, Вон еще трое идут. Тот самый случай, когда русские не сдаются. Посмотрим, мы смотрим. На волині між селами Тростянець та озеро сталося ДТП. 65-річний житель Луцького району керуючи автомобілем Нісан Кашкай, виконуючи маневр обгону, ймовірно не впорався із керуванням, внаслідок чого автівка злетіла з дороги у канаву. Як повідомили ТІВІ у поліції, у результаті ДТП водій та двоє пасажирів авто отримали тілесні ушкодження. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Нині триває досудове розслідування. Відомо, що водій був тверезим. Також нам стало відомо, що водія і пасажирів госпіталізували у лікарню. Двоє з травмами середньої тяжкості. Один у важкому стані. Влада Білорусі запровадила в країні режим контртерористичної операції. Про це заявив міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей. Передає видання із Глава нашої країни провів низку нарад із силовими структурами, запроваджено режим контртерористичної операції. Справді була інформація про те, що з боку окремих сумішних держав плануються провокації, пов'язані майже із захопленням окремих ділянок території Білорусі, заявив Макей. Окрім того, білоруські змі, зокрема, видання Наша Ніва, повідомляють, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вирішив провести приховану мобілізацію. Рішення про мобілізацію в Білорусі прийнято. Воно проходитиме під виглядом перевірки військової придатності. Йдеться у повідомленні. Видання додає, що Лукашенко прийняв принципове рішення провести в Білорусі приховану мобілізацію для збільшення укомплектованості бойових частин. На Волині правоохоронці знайшли тіло 83-річної жительки Нововолинська. Як стало відомо, жінка померла від переохолодження. Про це пише місцеве видання «Бух». Відомо, що Надія Павлова 1939 року народження пішла з дому ще 4 жовтня та не повернулася. Тому рідні бабусі звернулися до правоохоронців. Зранку 14 жовтня ворог атакував Запоріжжя трьома ракетами с 300 Про це повідомив голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух. Відомо, що рашисти вразили об'єкти інфраструктури. На місці влучань виникли пожежі. За попередньою інформацією, постраждалих на щастя немає. Також під ударом Росії опинилася Дніпропетровщина. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко, Росіяни всю ніч атакували область із різної зброї. Наші захисники після опівночі знищили над Дніпровським та Нікопольським районами чотири дрони камікадзе. У Снельниківському районі ворог обстріляв межівську громаду. Поранений – 51-річний чоловік. Він в лікарні. Понівечені промислове підприємство та оселі людей. Нікопольський район, російські окупаційні війська випробували градами, важкою артилерією та дронами. Попередньо люди не постраждали у Мирівській, Червоногригорівській та Першотравненській громадах пошкоджені приватні будинки, водогін та лінії електропередач. Після звільнення Харківщини від окупантів луцькі волонтери вчергово зібрали необхідну допомогу та вирушили у дорогу. Цього разу свідомі візюмі. Звільнене місто зазнало значних руйнувань. Українці жили під російським дулом більше ніж півроку. І за цей час багато хто вже попрощався із життям. Явний приклад жорстокості тому знайдені масові поховання цивільних та українських військових. Чимало людей у місті не мають даху над головою, тому живуть у підвалах, гаражах або просто неба, готують їжу на вогні, тому коли до. Людей прибула перша гуманітарна допомога. Чимало людей не стримували сліз сьогодні. Наша команда громадянського руху свідомі приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані місто, де жили і раділа життю люди, українці, в надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Глобал Empowerment Mission. Нашими партнерами американськими спільно з меком Капоні, ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці. Тому що немає ні електрики, ні води, ні газу, аби відновити життя в Ізюмі, потрібно зробити ще дуже багато роботи. Майже всі адмінбудівлі розбомблені, приватні будинки знищені. Немає ні води, ні електрики, ні газу. Спільно з американськими партнерами благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки, які, хоч трохи допомагають людям оговтатись від війни. Також мешканцям передали гембо. Кси від американської благодійної організації дуже тяжко людям. Люди готують їжу на вулиці. Немає ні тепла, ні світла, ні вікон, ні води взагалі нічого немає. Ну, щоб ви собі уявили, люди просто зрубують дерева вздовж доріг для того, щоб запастися дровами на зиму. Ситуація дуже складна, і тому ті сімейні пакунки, які ми завозили в місто ізюм, вони були дуже помічними місцевому населенню. У пакунках найнеобхідніше продукти харчування та засоби особистої гігієни. Самі жителі міста розповідають, як прожили ці місяці під російською окупацією. Снаряд чи міна бахнула під хату. Оце наш перший етаж. Оце за закап... ну, за печку розбила, все розбила сколками. Да, ми дуже пострадали. Ну да. що ж, все пабила. Ну а де ж цілий диван цілий. А да. печку побило, кухню побило осколками. Ми якраз успіли утекти в общий коридор. Якраз успіли, А ну тоді як бабахнуло. А потім три рази вибігалися, тільки сюди добіжемо. Снаряд. Вертаємось, тільки п'ять. Третя раз єлі-єлі вибігли. А нас бомбу вижить ще там. Ага, еле, в, в подвале ховалась. Да. Вот рядом, да. Я в Вот это я ходила, собираю вот эти такие штучки в этом самом э, фарке, вот это чтобы разгоралась. А Сережа у нас, вот от Сережа, вот нам поделал вот эти все печечки. Вот это у нас знаменитый наш газовик. Mm -hmm. вот. так, Не домине, что... домине і печі. Так, домине і печі, як это сана. Вот він нам парабився і ми тепер можете можемо жарити. Людям надо так, так ми живем до сих пор так і живем. Кажу в райському куточку, да, Сережа? Жек що зумів нам дати це лежати. І от так ми тут жили. Трошки у нас тут були каналізація, мої свої частно видізали. Ну вот і вот так проживала, проживали, оце на сім, бухтук тут. На ворі варили, їсти тут їли. От так ми жили. Ми живемо дуже погано, то тому що нема світла, газа і води і вітер. Балкон в нас ну дверей. Балкон нема і ну, в кімнатах. Попри увесь цей жах, люди з першого дня війни знали, що українські військові звільнять їх. А поки ви дивитеся цей відеоматеріал, свідомі уже готуються до наступної поїздки, продовжують співпрацю з партнерами та формують. Сімейні пакунки щоб ще ефективніше знищувати окупантів бійці загону спецпризначення Любард збирають кошти для того, аби придбати ударний дрон. Як розповів телеканалу конкурент ТВІ, начальник штабу Андрій Дяченко, потреба такої техніки для військових нині вкрай висока, особливо якщо йдеться про дрон, котрий можна використати далеко не один раз. Особливість цього дрону полягає в тому, що він багаторазовий. Тобто, завчать дрони одразу, тобто, як їх називають в народі дрони камікадзе. А тут ем, особливість в тому, що він багаторазовий, тобто це дрон, який може виконувати функцію розвідника, ну попросту кажучи на зрозумілу мову, там полетів, пофотографував, передав дані. І якщо відповідно його заряджають бойовим зарядом, він бачить, потрібну для себе ціль, він її може атакувати, і він багаторазовий. Тобто він там може робити там 50 чи там ну, скільки десятків бойових вилітів. Андрій Дяченко каже, благодійний фонд «Любард» почав активно залучати кошти на допомогу бійцям ще до повномасштабного вторгнення. Втім, раніше кошти збирались здебільшого на поточні потреби підрозділу. Чому вирішили змінити тактику? Пояснює далі. Люди вони хочуть бути причетними до чогось такого конкретизованого. і до нас часто зверталися люди. Ну нас, наприклад, я там багато підтримується ті спільноти, і ну там наші як зверталися, говорили, що люди з набагато більшим задоволенням вони готові донатити на от щось таке конкретне для того, щоб от, ну, там ти збираєш на якусь річ, яка безпосередньо там долучається до знищення окупантів для того, щоб кожен хто там вніс якусь лепту, щоб він міг на от відчути свою опрям причетність. Так, вартість ударного дрону, на який збирає Любарт, близько двох мільйонів гривень, і долучитись до знищення окупантів може встигнути будь-хто до повної суми залишилось зібрати 350 тисяч гривень. Реквізити картки ви зараз бачите на екрані. Борщ це безперечно класика української кухні. Рецептів приготування цієї страви є багато, але одвічні складові усе одно залишаються незмінними. Скільки коштує набір продуктів на борщ, йдемо з'ясовувати. Продавець Сергій вже не перший рік у торгівельному бізнесі. Його товар це переважно овочі та фрукти, вирощені на заході України або ж привезені з-за кордону. Яка ціна бурячка? Два бурячка. на 6 гривень. Шість гривень бурячок. А, а морква? так. Одна морквинка буде на 5 гривень. Одинатомахівщо прати так. Якщо збільшує помідорки, то буде. На 15. І перчик нас цікаво. Ці цибулька. Скільки буде?» Перчинка на 15 і цибулина буде на 7. За словами чоловіка, ще минулого року усі ці овочі обходилися покупцям значно дешевше. Втім, війна внесла свої корективи. Значно пізніше це пов'язано? як вважають це ж таки. Думаю, проблема не менше більшість пропозицій і те, що немає там наших родючих ґрунтів. Род Херсону немає. Херсон завжди регулював ціни по овочам пошука. А ось пані Галина продає на ринку продукцію з власного огороду. Жінка зізнається, на ринку буває не часто. Ціну на товар не піднімає і зауважує, що його вартість напряму залежить від його якості. Як хто продає? По різному одні продають дорожче, другі продають дешевше, дивлячись, яке качество. Є хороші груші, чи там яблуки, пасолька, чи там укропчик. Кожна людина по-своєму продає. Це базар то різні ціни. Найдорожчим інгредієнт. Єнтом борщу, звісно ж, є м'ясо для приготування. Беруть різні частини свинини. Ціна нині така на борщ беруть реберча. Свиніла свиніла. 130, 140, 120. Кісточки беруть на борш, 35 гривень. Лучани Світлана та Петро торгують м'ясом за одним прилавком. Цьогоріч його вартість зросла щонайменше на 15 гривень. Є по 120 у нас гарненькі, є отакі дешевші, по 85 гривень. 180. Да, да. Можна такі 25-30 гривень. Отакі кісточки для навара на борщ теж беруть. У населені що Білорусія піде на нас і вирізало, війна почалася, все було здано, вирізано, це поголів'я худоби і свини. О, і все, а зараз ніхто не знає, що робити далі. Тож, дізнавшись ціни, ми вирішили порахувати, у скільки ж обійдеться приготування борщу для середньостатистичної сім'ї. Отримали ми таку суму: 600 грамів картоплі буде коштувати 8 гривень, два буряка 6 гривень. Морквина, капустина та цибулина. Разом коштують 32 гривні. Томатна паста обійдеться у 15 гривень. Найдорожче для українців буде коштувати свинина: більші ребра 120 гривень, менші 80. кістки від 25 до 30 гривень. Ну і наостанок, щоб вдало презентувати українську страву, треба до столу подати сметану. Середня її вартість на базарі за пачку 370 грамів близько 40 гривень. В цілому, щоб зварити борщ на сім'ю у 2022 році, потрібно за продукти від. Дати майже 173 гривні за підрахунками експертів, борщовий набір в Україні станом на кінець серпня, початок вересня, порівняно з аналогічним періодом 2021 року, подорожчав на понад 60%. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.